Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черому відео. Ми з шаленим твічем зібрались сьогодні ввечері в середу покрутити першу ікону у F C двадцять п'ять, яка б не була гра, які б не були лаги, глічі і баги, а перша ікона — це, бляха, перша ікона. І тому ми раді вас вітати. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви самі раптом відкривали, то, по-перше, приходьте до нас на Twitch. По-друге, напишіть тут мені в коментарях, кого зловили особисто ви. С Б Ч коштує двісті тисяч монет. Від нас вимагають три збірки. вісімдесят п'ятий рейтинг та інформ і дві збірки вісімдесят шостого рейтинга, плюс кожній по одному гравцеві вісімдесят сьомого рейтинга або вище. При себестоїмості двісті тисяч монет ми очікуємо, що тут дуже багато карток з рейтингом вісімдесят сім або нижче, які будуть перемогами. А отже, сподіваємось на гарний дроп. Джан Франко Дзола, Дзамброта, Фернандо Ель Ніньо Торрес і таке інше готові поповнювати ваші склади. Перший, пане АМЛЕД, пане Літій, дякую всім за фоловери, дякую за підписки. Полетіли. С Т, Голландія. <coughs> Це буде Клюйверт, да? <laughs> Стіна? Є. <laughs> Hell yeah! <laughs> Перша стіна! Є. І Мія Пачетті. Пак ікона, base, TOTS, Макс вісімдесят сім. Майже як на англійській мові. Let's go. Дайте мені гарний прапор. Walkout, А Т Т, Голландія. Та ну нахрен не кажіть, що це другий Клюйверт. <laughs> Що відбувається? Там немає більше нікого, крім Клюйверта. Під сімсот п'ятдесят людей та на стрімі live. А ну, лівий мізинець, пане Сірогозий. Бляха, це схоже, що знов цей тип. Прикиньте. Боже, єй, ви що? Слухайте, так що, компенсація? Ну, це гарант Клюйверт. А в чаті хто відкрив сам? Є в кого є Клюйверт? Що це таке? Три поспіль. Кая, як таке можливо? Ой, Боже, пане Сірогозий, співчуття. Якщо вийде Голландія, то я скажу, так і мало статися. Якщо гарна карта, то ні, це не Голландія. Це не Голландія, це Аргентина. Це Ернан Креспо. З бородкою теж, да? Let's go. Let's go. <laughs> Верніть Клюйверта. А, і теж power header. Боже, яка стіна. <laughs> Ой, почекайте, а Креспо грав за Рому? Ні, він за Лаціо грав, да?
За Мілан. чотири габела, вибачаюсь. нуль чотири в одну калітку. Пане Ігор, шатаємо горло далі. Давай. Спроба номер п'ять. Мені всі здаються клювертами. Але це Мексика. Чат, це перший не Клюйверт. І перший не Креспо. І перший, хто відбиває вартість пакетика до речі. Тому що це Ернандес, і він двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч монет, золотий first touch, вісімдесят дев'ятий pace, п'ять удари, шість дріблінг. Не супер казаря, але будемо відвертими, після того, що ми побачили, це спроба номер два. Отак, в Ліверпулі тобі. Ану, let's go. Ну, Вьорш, big, big man. О, ні, це схоже знов Клюйверт. Ні, це D M. О, ні, о, ні, боже, боже. Ну який Гаттузо? Ну там же Макелеле, є. Ну що це за стіна? Ой. Діскорд буде о двадцять першій нуль шість. Ну який Гаттузо? О, ось він. Бо. Слухайте, ну Клюйверт і Гаттузо. Давай, склад класний, команда цікава. Бажаємо тобі успіхів в твоїй коні. Мені здається, це знов клю... Мені всі клюверти. Хорватія, окей, Давор Шукер. <laughs> Є, чат, перемога. Давор Шукер, let's go. Золота трівела. вісімдесят третій pace. У, як він танцює, дивіться. Це просто неймовірно. сто дев'яносто тисяч монет, чи скільки там, сто шістдесят. Let's go. сто дев'яносто, то ти майже перемогу натягнув. Але ні, Давор, ти нас не розведеш. Зробив нам стрім. Чи зможемо ми зараз побачити щось гарне? Бажаю тобі успіхів. Це Креспо. Ні, це, це мексиканець. Це буде друга перемога, але хочеться побачити цікаві карти, чат. Я не знаю, хоча б Макелеле, хоча б Дзамбротто. Ну, типу, Ернандес то плюс-мінус, звісно, але не те, на що ми розраховуємо. Перемога зі смаком лайна, да, точно. Пане Остап, ваша спроба, єй. Нам потрібна гарна перемога, будь ласка. Будь ласка. Англія. Стоп. О, ні, там Ян Райт. Там же Ян Райт, да? Він теж бездар. Барнс, лівий вінгер. Ну, ще тебе не вистачало, братан. Яка стіна. Хто там за Арсенал вболіває?
<clears throat> Ну, до речі, цей сто п'ятдесят вісім, це ще більш-менш. Пане Геральт, тепер якість прекрасна. Бажаю успіхів також з перших шерплеїв, з першого сезону. Ви з нами і окей. Ні, Вірон, та господи. Єй, ну ми назвали дев'ять бездарів перед початком <laughs> ха, крутілки. І просто кожен з цих бездарів вже випав. Пане Туровський, по-моєму, це дебют. Бажаю успіхів в вашому дебюті. В тебе ж там Мілан на аватарці, да? Контора побачила це і така, hell yeah. На тобі. І Васька Калюжного, да? <laughs> Hell yeah, Васил каже. Отак от я. Давай, готовий йти в наступне СБЧ. Отак просто. <laughs> Let's go. Ай. Нам потрібна ікона, яка грала під номером сім. E A. Це М. Англія. О, це буде Френкі. Це буде прям перша, напевно, перемога, за яку не соромно. Да? Це товстий Френкі, чат. триста п'ятдесят тисяч монет. І на поточному етапі гри з павершотом, з вісімдесят восьмими ударами, з вісімдесят шостими передачами, з сімдесят сьомим пейсом. Це реально непогана карта. Пане Шакал тут з нами відкриває свій пак на ікону. Давай. Давай ще одного центрального захисника йому E A. Ні, сукер. Let's go. Трівела, яка не летить. Доброго здоров'я. <laughs> Ой. Який, подивіться. Еть вісімдесят дев'ять удари. Ну, шакалу в склад, можливо, і норм. Пацюку Шукера, справедливо. <laughs> Випав свій Клюйверт, let's go. Пане дно інтернета, вітаю вас на стрімі. E A, три на дев'ять співвідношення, нам потрібна перемога. А ми бачимо чергового Клюйверта. Let's go. Let's go. Десята ювілейна габела. Він був перший. Він буде десятий. Він буде, напевно, двадцятий. <laughs> Він буде тридцятий. Просто let's go. Як можна так знущатись над реально сильними футболістами, да? Патрік Клюйверт. Пригадайте його фінал. Е, фінал. Гол у фіналі Ліги Чемпіонів. Станіслав, напиши плюсик в чат, друже, ми тебе забанимо. <laughs> Так, пане Станіслав, твоя ікона. О, хтось, хтось дивіться, патлати, це Мексика. Ні.
О, це Райкард! Ми тільки поговорили, чат! Let's go! Ось він! Ось він, легендарний Аякс дев'яносто п'ятого року! Є! Сюди! Сюди! Оце вже прям перемога без жодних сумнівів. Золотий гачок, вісімдесят сьомий деф, вісімдесят шоста фізика, по-моєму, роль плюс-плюс на опорного півзахисника. п'ятсот тисяч монет на маркеті. Let's go! вісімдесят сьомий кумір, наступний гарячий пиріжечок еф сі. Поп пішла на нього, а хто йде до нас? Мексика. Перемога зі смаком такого собі, як каже чат. двісті шістдесят тисяч монет коштує цей Ернандес. Але коли є у всіх тюрам за п'ятдесят ка, да? Чи скільки там за двадцять п'ять. Але хоча б трошки підрівнялися. І було пару прям гарних карт. Це вже краще, ніж було на початку. <clears throat> Так, окей, let's go, друзі. Наступна спроба. Тут зараз чат вангує Дзамброту, тому що тут команда неймовірна. Робер Перес. Здивований я, що тут буде перемога в такому складі. Ні. нуль відсотків здивування. Це дуже класна карта, я на ньому трейдив, я за нього грав. Фінеси летять просто казерняче. І дріблінг він важкуватий, дійсно. Можливо, пейсу не вистачає, але фінеси класні. І ви не, ви не відчуваєте сімдесят дев'ять удари через те, що Playstyle плюс золотий. Мені сподобався Робер Перес. А Ібра теж пацюк. <coughs> Ібро, по-моєму, не напряму переходив. Так, він дуже швидко відкриває і бачить. Оу, Шабі Алонсо! Нічого собі. Я вже готувався сказати містера Івана Гатузо Калюжного. Шабі Алонсо це в цій версії FIFA дуже непоганий, тому що... Так, ну що, пане Вестік, в якого консоль, сподіваюсь, не заберуть. Давай, ФРВ. Оу, стоп. ФРВ? А, Ян Раш, містер Усач. Я пригадав минулу FIFA, де він був центральним півзахисником, в нього ж була карта Winter Wildcards. Я думаю, як він може бути форвардом? Я думаю, чи що, тобі E A поклали Бейла сюди? <laughs> А ні, тут містер Усач, hell yeah, ми сумували, let's go. <laughs> Привіт тобі передає Лісичанськ. Я тобі кидаю наші молоточки, а контора тобі дає <laughs> містера Усача. Ха-ха-ха. Єй, це знущання над людьми. Ну який Ян Раш, ну. First touch. Ай.
Ні. Ай. Ну, не жили багато і нема сенсу починати, да? Ваша ікона. Успіхів вам. Хтось такий йде, кремезний. Ми знаємо, хто це. Сп- Співвітчизник містера Вірджила Ван Дайка. Але тільки не Вірджил і не Ван Дайк. <laughs> Щось змінили, підмінили трошки таймінги. Подивіться, він завжди виходить як full безнер просто. Всі люди як люди виходять, а це не, не видно, що безнер вийшов. <laughs> Жека когось продав, пан трейдер. Давай. Трошки поганенька якість, але... О, ні, Верон. А Пірло ж не міг бути, да, Пірло вищим рейтингом. Хуан Себастьян. Лаціо, let's go. Легендарне Лаціо Свена Йорана Еріксона. Але у ФІФА, на жаль, Верон то таке. Він легенда Інтера хіба? Окей, ну що, пане Шотік, нам потрібен нападник іспанець. Англієць. Це буде Ян Райт? Майже. Теж грав за прем'єр... в прем'єр-лізі. Але стіна, декілька поспіль стін зловили. Гамбела, друже. Да, майже. Ти од- одним поколінням раніше. Пане Роні дев'яносто шість. Ваша ікона. Бажаємо успіхів. Опа, Ц З. Сербія, Неманья Відіч. Отаке. чотириста п'ятдесят тисяч монет. Людинка так собі, да? <laughs> Але карта у FIFA непогана. дев'яностий деф, вісімдесят дев'ята фізика. Ну це скрипти всі. Знімає свою приставку, як він дає нам share play. Ось він. Let's go! Оце, оце я розумію, чоловіче. Є, давай, перша спроба. Ха-ха-ха. А ні, Хенрік Ларсон, ні, це стіна. Ха-ха. Слухай, але, але атмосфера зачетна. Ха-ха-ха. Блін. Куди ти пішов? Ні, ні, ні. Ха-ха. Мені аж погано стало. Ха-ха-ха. Він телефон до стіни прислонив. Так, давай, Серега, друга спроба. Сподіваємось, зараз не будеш стіну нам показувати.
Це Сол Кембл. Let's go! Я хотів сказати, показуй стіну ще раз, щоб воно потрапило в нарізку, але хрін з ним, Ярик змонтує якось. Є! Є від мене теж лайк. Сол Кембл. Сюди! чотириста тисяч. Томі руїна. Та ти вже не руїна, ладно, ти непогано вчора в раш тащив. Ну, єй. Нам потрібна гарна ікона. Боже. Чат, ми в Діскорді. Ми швидко починаємо, пане Чудо не може вже чекати, щоб побачити свого. Ось він. Ми починали з нього на консолях. Ми починаємо з нього і в Діскорді. Містер Патрік Клюйверт. Hell yeah, сто тисяч монет. Аплодисменти. Габела to Club швидко відкриває. О, Робер Пірес! Це не Габела. <laughs> Пане Дес Свурт. Вітаємо вас, Сворт, ви в етері. Ано, після Піреса. ПЗ. Цамброта! Let's go! <laughs> Хо-хо-хо! Є, Діскорд вривається просто! Діскорд! Що ви робите? А починали та як? З Патріка Клюйверта, а тут один з найкращих правих і лівих захисників в грі. Пане Ілля нуль дев'ять вісім шість нуль. Хоче не пропустити таймінги. Це буде Клод Макелеле? А що відбувається, Діскорд? <laughs> Що, що таке? Ні, п'яті, але окей, це все одно добре, п'ятсот ка. Воу, я забув про Ману Піті, оце справжня легенда Арсеналу. Let's go! Let's go! А ми вже вийшли на одинадцять на одинадцять і бачили і топів. Слухайте. Котовський той ще шакаліна. А зараз ще й в таймінги попав. Чи спрацює? Ні, не спрацювало. Містер Осач передає привіт консолям. Каже, консоль, привіт. Тут теж є роботяги в Діскорді. Містер Ян Раш, доброго здоров'я. Таймінги закінчились, чат. Все, <laughs> розходимось. Пане Ліб... Лібіаріум, я думав, то сипи так, окей. Перевіряємо твій аккаунт. Це буде... О, це буде Хенрік Ларсен, я думав Ернандес. Блін, але яка якість, подивіться знов. Ця плавність картинки я не можу. Наскільки воно класне на П К. Неймовірно. Перший на сьогодні Хенрік Ларсен, до речі. А що він, full стіна чи ні? Напевно, full стіна. Сьомий pace, шості удари. Габела. А, поняв, Саня, не знав.
А, ну слухай. Нам потрібен Джокер якийсь. Ай, ні. Це не Джокер. Це Жора Гаттузо. <laughs> Це не те E A. Ай. Ай, Дженаро. Там же є Піті, там є Макелеле. І Васька Калюжний, як каже чат. Шіш. Так, сієй, так. Макс такий. О, пане Ліберіум пише, що це не донат. Це один пак за передзамовлення, інший за підписку E A Play Pro. Окей. Пане Піано Юрій. Давай. Вітаємо в етері. По модельці не впізнаю. О, С М! Нічого собі! Let's go! Діскорд зробив обкладинку для цього відео. Ха-ха-ха. І це відео просто. Прикиньте, якщо хтось не додивиться до цього моменту і прийде писати в коментарі Габела, а тут Діскорд просто розриває. Let's go! До речі, підписатись не забуваємо. <laughs> Ха-ха. Хто все ще не підписан. двадцять п'ять відкрили, двадцять шість. Ешлі Кол, Кешлі! Діскорд. <laughs> Я не знаю. Консоль. Наступного, наступного разу всі в Діскорд. <laughs> Що це таке? Але завезли таймінги. Дайте мені ще Тореса, і ми закінчили. Або Дзолу. Ешлі Кол, Ж К, вісімдесят сім pace, один з найкращих лівих захисників в грі на поточному етапі. чотириста п'ятдесят він був на консолях, на П К не знаю. Максимальна відповідальність. По-моєму, це, до речі, дебют від пана Скіф. Це Сол Кембл, ні? Здоровий такий. Ні, це Вірон, блін. Я побачив такого дядьку і думав, що це Сол Кембл. Блін, в мене брудна футболка. Вау. Я був впевнений, що це Кембл, це була б така перемога. От тринадцять чотирнадцять. Мені шкода. Ваша спроба. Сезон закінчено. Адама є. Ой, підвисання. Хто в іконах? Розвисло. Ф Р В. Англія. Ні, це буде Ян Райт. Маестро Лайф. Зараз ти поглянеш на свого Яна Райта. Ось він. Якщо б було Л В, то це був би Барнс, і це була б перемога. Блін, ну який Ян Райт? Ну так гарно йшли. Діскорд, що таке? Ха-ха. Ютуб, дякую, хто додивився відео до кінця. Все, побачимось, коли побачимось, в мене немає сил. Все буде Україна. Па-па.